Так, пан Ілля питає, залізобетонна монолітна плита перекриття має прогин по, по центру до шістдесяти міліметрів. Яке оптимальне рішення для підтримки конструкції? Сітк, е, Сіка пропонує вуглецеву бандажну стрічку. Що думаєте про це? Дякую. Так от нехай Сіка вам прийде і зробить. А ще прийде, приїде головний інженер, поплює. От, щоб ще краще зробити. Такий розумний, що просто охренеть можна. Значить, коли у нас з вами є балка, є навантаження, і якщо ви подивитеся на розрахунок деформації, то ви побачите, що дуже сильну роль там грає момент інерції перерізу. Дуже сильно. Це, знаєте, я коли кажу момент інерції, мені там починають писати там і так далі. Я не знаю, як вас вчили, а я що в технікумі так вчився, що в інституті так вчився, що момент інерції є момент інерції. Тобто у переріза є момент інерції. <laughs> От. Тому для мене це абсолютно нормально, якби. А ця величина дуже сильно залежить від чого? Від H. Зрозуміло? А діаметр арматури, котрий проходить тут в перекритті, і котрий дає нам міцність, котрий зменшує тріщиноутворення, зменшує розміри тріщини, тобто впливає теж на деформацію, оцей от діаметр арматури також дуже сильно залежить від H. Чим більше H, тим менше діаметр арматури, тим менше арматури нам потрібно, чим більше H. Тому, пане Романе, де у вас прольот? От де у вас оця величина? М? От е, у вас написано залізобетонне монолітне перекриття, прогін шістдесят міліметрів. Товщина перекриття, який прольот, яке навантаження, динамічне або статичне, або статичне з динамічним. Все це впливає на прийняття рішення. Але прогін шістдесят міліметрів каже про що? Ні про що. Тому що ця величина залежить від прольоту L. У нас є з вами конструктивно це одна чотирьохсота прольоту, а є параметр ще одна двохсота, це психологічно. Тобто, коли людина, от, конструктор розраховує, він перевіряє по одна чотириста. Це значить, що перекриття не розвалиться, воно витримає навантаження, але коли ви будете бачити цей, ой, вибачте, одна двохсота менше, Да. Да, одна двохсота конструктивна, одна чотирьохсота психологічна. От, е, тобто, коли ви будете бачити цей прогін, вам буде страшно. Але з точки зору міцності конструкції проблеми немає. Е, чим більше оцей от прогін, тим більше відчувається ефект батуту в перекритті. Відчувається. А є психологічний параметр одна чотирьохсота, тобто в два рази менше. Розумієте? Це от для того, щоб от коли ви дивилися і вам не було страшно. Оце от є одна чотирьохсота. Від прольоту. Тому те, що ви надали шістсот міліметрів, залежить від того, який прольот. Тому що якщо у вас доволі великий прольот, то шістдесят міліметрів ви ще можете в норматив потрапити. Да? І буде нормально. От для прикладу. Візьмемо з вами плиту шість тисяч міліметрів, да? От шість, шість метрів. Ділимо на, на двісті, ми маємо тридцять міліметрів прогін. Тобто, якщо у вас проліт L дванадцять метрів, то шістдесят міліметрів – це норматив. Ось, дванадцять на тисячу, ділимо на двісті, ми маємо шістдесят міліметрів. Все, ми в нормативі, нічого не треба робити. Тобто плита витримає навантаження, абсолютно все нормально. Але психологічно так, психологічно воно буде давити на мізки капітально. Є у мене вебінар, де я показував, як ми робили підсил, підсилення. Давайте ми знайдемо. Якщо ми, друзі, знайдемо, бо у Олександра Васильовича трошки безлад після втрати вінчестерів. Ну, боляче, да. Такове життя. Та де ж папка об'єкти? Значить, на об'єкті якраз от Барнхаус, там була такова історія, що е, проєктувальники, ми, ми робили проєкт після іншої проєктної організації, тобто там спочатку робила одна організація, а ми потім все це переробляли під іншу стилістику, взагалі під все, все це інше. Так, я от сходу, здається, і потрапив на, на потрібне нам фото. Да, ось воно, друзі. І ось коли ми на, на, в перший рік ми збудували будинок, а замовниця подивилася на цей будинок і каже: не хочу я такий будинок, застаріла архітектура, мені не подобається. І вона звернулася в чешську фірму дизайнерську, і їй розробили от бар, будинок в стилі Барнхауса. Вона сказала: вау, хочу. От, і звісно, що те, що було збудовано, треба було переробляти, десь щось там підсил, підсилувати і так далі. І ось зараз я покажу вам фото.
Один з тих елементів, котрий ми робили. Тому що е, виходить так, що в старому проєкті був прольот більше восьми метрів, плита П К була запроєктована, монолітне перекриття було запроєктовано двадцять сантиметрів, ми так і зробили. Але на восьми метрах прогін, прогін був такий, що це було навіть помітно. І по новому проєкту це перекриття, воно дозавантажувалось. А так як там стелі були високі, то навантаження від перегородок воно було більше, ніж розраховувалось перекриття. А воно і так було на межі. Просто на межі. Розумієте? І один із варіантів підсилення – це було колонна. Ось ви зараз бачите, як ми роздолбали бетон, клали додаткове армування. Ну, це не закінчена ще робота, але от ми, ми готуємося, робимо скриту пілястру, тобто додаємо додаткову арматуру в ці місця, і от там от вже буде у нас колонна. Тобто один з варіантів підсилення – це поставити колонну. Розрахунок доволі простий, тому що ми таким, коли ми ставимо з вами додаткову колонну, ми зменшуємо проліт. А, а зменшуючи проліт, ми таким чином зменшуємо деформації. Так, вибачте. А ось, до речі, і технологія на предыдущее питання, коли металевий несучий каркас, як бачите, да? Я не знаю, що там жовтий, може піна монтажна, а, а, але от воно пофарбовано. Бачите, метал. Вон там Це С П плити, вон забризаний захистом, вогнезахистом. Ось так виглядала. Це дуже-дуже велика мансарда, несучий метал, і все це було заповнено. Кріплення пінопласту ми теж, я його розробляв, ми вперше так використовували. Я про нього вже розповідав на вебінарах. Я, я шукаю ще колонну. Значить, а ось, до, до речі, ще одне питання по кільцях. Бачите, ми монтуємо кільця, і вони обмазані гідроізоляцією. Це для того, щоб захистити бетон від вологи. Тому що, знову ж, собі ти можеш робити як хочеш, але ж клієнту треба робити якісно. Блін, а де, а де ж ще фото? Там, от як ми робили колону, весь процес був. Я, я підфоткав. А може в іншій папці, папці десь.
Вибачайте, друзі. А, ні, ось, ось, ось. Ось, дивіться, ось. Ось ми роздолбали стяжку, викопали ґрунт, до нормального ґрунту дійшли, зробили окремо стоячий фундамент. От ми вже зробили нову колонну. Ось колона, бачите, була забетонована, ось забетонована пілястра. От, і таким чином ми підсилили колону. Значить, обирається місце, де по плануванню ми можемо з вами поставити цю колону додатково, робиться розрахунок і, в принципі, ці роботи виконуються. Так, хто там каже, що у нашого колективу немає досвіду? От скажіть мені, друзі, будь ласка, от ви мене питаєте, я вам показую проекти, показую фото з наших об'єктів. Це я як я от малюю тут сиджу, чи що? Це я знову про цих хейтерів. <laughs> Мудаків, блядь, сука. От. Так, тут ще багато класних фото, але я вам їх не покажу, вибачайте. Так, е, йдемо з вами, друзі, далі. Так, TikTok мене в очередний раз заблокував. От. Тому ми будемо лише на Ютубі.